Недавно в мене була $1000 та бажання продавати товари по всьому світу. Я вибрав Etsy, не мав наставників, виробництва, досвіду в продажах за кордон та інвестицій. Я обожнюю чесних людей і грати в бізнес. Перші 1,5 роки був один. Наразі маю невелику команду та трішки більше доларів.
Привіт, підприємчики! І ось такі результати в продажах при таких витратах на рекламу маю на даний момент. На Etsy насувається сезон, продажі мають збільшитись від 2 до 6 разів. Ва, нам треба встигнути до цього підготуватись. Отакі по-любому заголовки десь клікбейтові ви бачили. Сезон дійсно насувається, треба до нього підготуватись. Минулого року він був не такий яскравий, типу, тому що економічна криза і вона, по суті, це рецесія і так далі. Воно, коротше, не зрозуміло, чи воно продовжується, чи воно не продовжується. Суть не в тому. Суть в тому, що все одно буде сезон, і ми маємо з вами до нього підготуватись. Ми маємо підготувати свій магазин, свої лістинги, аби якомога краще його пройти. Наша задача – боротись з собою, так, бути краще себе вчорашнього і себе минулого року. Тому давайте сьогодні розберемось про ті конкретні речі, які ми робимо для себе, і які можу порадити вам зробити в рамках вашого підготовки до сезону, аби він пройшов для вас максимально класно. Зараз поїдемо розбиратись, що там. Перед тим вдячний вам за лайки, підписки, усі всі приколи, аби ще більше українських підприємчиків побачили мій досвід, прикладний і прикладні поради для виходу на міжнародний ринок. Дякую! Їдемо дивитись! Як на мене, в рамках підготовки до сезону є три ключові події. Це у нас Хеллоуін, День подяки і Різдво. Тобто, як кольорова гама осіння, це у нас підпадає під Хеллоуін і День подяки. Все, що стосується Різдва, там, потім там День Святого Миколая і так далі, це вже трошки інша палітра і трошки інший настрій. Ну, по суті, от це є то, навколо чого ми будуємо свою підготовку до сезону. Якщо вам цікавить там конкретний перелік свят, або там що там як взагалі по трендам цього року, то ось це відео попереднє на каналі. Раджу вам його подивитись, там ми все детально розбирали для того, щоб ще у вас було більше корисної інформації, яку можна використовувати. Отже, порада номер 1. Підготуйте тематичні товари. Зрозуміло, що там Хеллоуін і, наприклад, готичний стиль, ви можете їх поєднати для того, щоб ці товари потім мали для вас там більший період життя в вашому магазині, там працювали на вас круглий рік. Потім, там, якщо ми говоримо День подяки і Хеллоуін, це стикуються у нас тикви і всі ці осінні кольори, також можна подивитись по цим тематичним товарам. Також ми з вами розуміємо, що люди будуть там День подяки, вони будуть сидіти за столом, їм, по-перше, потрібна там якась скатертина, якийсь там посуд, так, з якого вони будуть пити, сидіти, їсти. Також декор, яким вони будуть прикрашати як і стіл, так і зони за цим всім. Те саме стосується Різдва, подарунки на Різдво і так далі. Тобто все ж, де ви можете підв'язатись по своїм товарам, спробуйте це зробити. Але знову ж таки нагадую, що, будь ласка, не перетворюйте свій магазин в магазин там на Хеллоуін або День подяки, там, щоб всі там товари тільки сюди на всю котлету. Не треба цього робити. Зробіть там певну кількість товарів, адаптуйте свій магазин і знову ж таки повертаємось до того, що робимо це завчасно. От коли ви дивитесь це відео, однозначно вже час прийшов. Тому що повертаємось до того, що День подяки і Хеллоуін з липня вже набирають теги оберти. Якщо ми говоримо з вами про Різдво і що з цим пов'язано, то все вже з серпня також набирає оберти. Тому зараз вже вересень, І точно вже час все це використовувати, тому що щоб у нас ще був там запас, поки воно все переіндексується, доїде до людей і всі будуть кайфувати. Тому не затягуємо. Оновіть свої фотографії з дотриманням тематичного стилю. Якщо у вас є можливість зробити фотографії в стилі, там не обов'язково там товари, наприклад, виготовляти так, конкретно там під дати, під кольори, під стиль. Ви можете зробити там за рахунок фотосесій певні елементи, осінні або там різдвяні, додати до цих своїх фотосесій, відеосесій і використати цей контент у себе в магазині. Не забуваємо про це. Знову ж таки, цей контент від вас нікуди не втече і, скоріш за все, він і буде актуальний ще наступного року, якщо товари зайдуть, залетять. І загалом, якщо це там є у вас, наприклад, товари популярні в магазині і при цьому релевантні, які можна подарувати на це свята, то радив би в першу чергу звертати увагу на них, тому що те, що у нас має найбільше трафіку, воно у нас найбільше, скажімо, швидкість окупаємості буде цих інвестицій. Тому що якщо щось там повністю нове, і ви там вклали супер фотосесію на Різдво, то і там магазин ще новий, то не факт, що ви встигнете це все окупити до Різдва, тому що Etsy – це ж дорога вдовгу. Далі по візуалу раджу підготувати банери, зрозуміло, що там тематичні. Ми зазвичай в себе в магазині, у нас є там 4 сезони, так, ми оновлюємо головний банер на головній сторінці, знижки, які під цей сезон пасують. Основний банер у нас. Якщо ми говоримо про сезон Q4, те, до чого ми з вами йдемо, то ми можемо зробити окремий банер на Хеллоуін, окремий банер на День подяки і окремий банер, зрозуміло, що на Різдво, для того, щоб це все рознести. Якщо у нас там вистачає пулу товарів, які можна продемонструвати, то також раджу вам зробити. Також банери, інфографіки всередину лістингу, не забудьте їх оновити, продумайте конкурентні переваги, знову ж таки, з попереднього відео, де ми з вами говорили про тренд. По трендам, можливо, десь щось відгукується, ви зможете використати ці конкурентні переваги, плюс просто, як мінімум, візуально його змінити, для того, щоб він підпадав під той сезон, в який ви заходите. Далі нам треба з вами ще семантику оптимізувати під ці свята. Як мінімум, ми можемо піти в eRank, подивитись на конкурентів, хто які теги використовує в ці свята. Плюс думаємо там з точки зору подарунків, кому можна подарувати там на яке свято наш подарунок. Збираємо для себе там пул тегів, які ми будемо використовувати, і починаємо вводити ці теги собі в асортимент. Як ми говорили з вами в цьому відео, функція швидкого редагування в самому лістингу, можете подивитись, швиденько собі там замінити. Ми що робимо? Оскільки на Etsy важливим показником є tag occurrences, частота використання певного тегу. Чим частіше ми щось використовуємо, чим більше Etsy нас асоціює з цим святом. І тут я раджу звернути увагу, не частіть, наприклад, тегом Christmas Gift, щоб він у вас був там найчастіше використовуємий в магазині. Тому що якщо у вас там буде Christmas Gift, Christmas Personalized Gift, потім, не знаю, Thanksgiving Gift і там Halloween Gift. І, типу, ви будете їх дуже часто в кожному лістингу використовувати, тому що, по суті, на Різдво можна майже все подарувати, ну, дуже багато всього. Так, і, типу, тоді, якщо ми найчастіше будемо використовувати ці теги, тоді розмиється весь прикол і Etsy не буде розуміти, що ми продаємо. Тому, якщо ми говоримо про теги в рамках підготовки до сезону, то ми десь з 6 по 15, по 16 місце їх вводимо, щоб вони були достатньо високо, щоб Etsy зрозумів, що наші товари так треба просувати по подібним тегам, але для того, щоб не зіпсувати основну картину, щоб Etsy все ж таки розумів, що є першочерговим в нашому магазині. Тому ми це контролюємо, ви також можете це контролювати. І ранк у нього ж безкоштовна проверсія для українців, то можете слідкувати просто цей показник tag accuracy, відслідковувати там, для того, щоб контролювати, де взагалі, як часто використовувати певний тег, і ваша картина по магазину була та, яка вас влаштовує. А якщо ти любиш виготовляти товар і в тебе немає часу розбиратись зі специфікою Etsy, тобі потрібна маркетингова агенція, яка візьме просто все в управління, буде чесна з тобою, відверта, постійно навчається і максимально орієнтована на індивідуальний підхід і твій результат, то така маркетингова агенція – це ми, молодий бізнес. Можеш мені написати, мої контакти завжди під відео. Ми візьмемо на себе всю роботу на стороні Etsy. На тобі залишиться виготовлення товару, відправка цього товару і створення контенту, зрозуміло, для цього товару. Також є курс для новичків від нуля до стабільних продажів. Якщо ти вирішив виходити на Etsy, то він тобі, по-перше, допоможе. Можеш мені написати, а якщо в тебе там скрутна ситуація, то можеш також написати, я тобі можу зробити знижку або навіть надати його безкоштовно. Деяким українцям навіть безкоштовно його надаю, тому що зараз не всі можуть собі дозволити купити навчальний курс. Для мене головне, щоб ви використовували ці знання, робили себе і нашу країну краще, більше податків, більше коштів за кордону, краща економіка. Тому, якщо що, мої контакти знову ж таки там. Якщо там потрібні персональні консультації, індивідуальний аналіз твого магазину, аудит ніж, також все то саме, той самій людинці писати. Буду тебе чекати, давай їдемо далі. А що ще? Якщо просто тобі треба хоча б первинно проконсультуватись, чи зайде твій продукт на Etsy, також не соромся, напиши, я тобі підкажу, чи взагалі це актуально, чи не актуально на Etsy продавати. Що дуже важливо, я розумію, на старті. Все, їдемо тепер точно. Рефлексія дуже важливо, якщо у вас магазин не новий, обов'язково звертайтесь до статистики за минулий рік, які у вас товари краще заходили, які теги краще заходили. Може взагалі класна тема, коли сезон проходить, писати собі певні лайфхаки наперед, якісь там є ключові паттерни, що, наприклад, треба раніше виставляти товари. Так. Плюс подивіться, які теги у вас спрацьовували, які продукти спрацьовували, що ви можете використати з минулого річного досвіду саме зараз для себе. Ви там можете відфільтрувати ж собі, так, подивитись, який у вас був трафік, яка була там, які у вас були перегляди, з яких саме тегів ви мали перегляди там в той чи інший період роботи вашої на Etsy. Навіть без search аналітики це все можна в статистиці з вами подивитись. Не з вами, просто можете подивитись. Також, якщо у вас є можливість відправляти товари на Fulfillment Center, Fulfillment Center – це коли ви відправляєте товари, вони там десь в Штатах або в Європі, ближче до покупця, то ви зможете, по-перше, продовжити для себе сезон, по-друге, отримати більше продажів. Ми в даний момент для своїх магазинів не використовуємо Fulfillment центри, але в магазинах, які у нас в управлінні, ми працюємо з ними, і це дійсно класна штука. Тому, якщо у вас є можливість скористатись Fulfillment центрами, то розгляньте її для себе. Я знаю, наприклад, що якщо там морем відправляти в Штати, у вас там не супергабаритний товар по об'ємам, то ви можете реально навіть дешевше відправляти товар, ще виграти за рахунок цього. Але Тут дуже важливо відправляти товар не той, який вам здається, що буде продаватися, а спочатку перевірити, що цей товар був актуальний, тому що теж треба виготовити товар, інвестувати кошти відправлення, там fulfillment центр, абонплати, а якщо воно не зайде, то тоді вам треба буде назад це все забрати. Коротше, купа всяких проблем може бути, якщо зробити це, як кажуть, в холосту. Тому спочатку перевіряємо товар, тестуємо, наскільки він заходить, розраховуємо для себе fulfillment центри і починаємо працювати. Знаю, що деякі навіть через Укрпошту літаком відправляють на fulfillment центр для того, щоб це було і швидше, можна було продовжити сезон, і там плюс-мінус вартість доставки не сильно збільшується. Якщо товар не габаритний, не важкий, то воно, в принципі, прикольно виходить. Розгляньте для себе цю можливість, можете продовжити сезон. Вау! Якщо ваш товар є таким супер універсальним, який можна подарувати будь-кому, будь-що, то спробуйте розглянути для себе теги там або купони на Black Friday. Тому що на Black Friday конкретно якісь товари не шукають люди, але якісь знижки, купони і так далі на Etsy прям всі супер сильно залітають. Подумайте, подивіться, що взагалі Black Friday, що там люди пишуть, що популярно, можливо, ви зможете щось це якось адаптувати для свого товару, магазину, бізнесу. Вау! Ми з вами про це постійно говоримо, але подумайте ще раз, можливо, можна трошечки адаптувати, і це можна подарувати прям конкретній особі, конкретній людині. Також, стосовно подарунків, важливо, якщо ви працюєте в невеликому середньому чеку, подумайте, які ви можете робити набори, там, тому що на Etsy популярна ця тема, там, gift under, там, $20, там, 30, 40, 50. Тобто подарункові набори там, до якоїсь суми. На 50, напевно, це вже не дуже, скажімо, релевантно, там вже більш люди персоналізовано вибирають. А ось ці набори, особливо там 10, 20, 30 доларів, коли там люди просто купують собі там набори просто цілими пачками, там 5, 10, 20, 30 наборів, і вони там дарять там листоноша, окей, там на тобі там набор там вчителю, набір, зрозуміло, там потім там, хоча може вчителю вже більше щось персоналізовано дарують, потім там доставщик і так далі. Люди, з якими вони мало контактують, але є оцей дух Різдва, подарувати всім подарунки і так далі. Тому подумайте з точки зору покупця і сегменту саме цінового. Можливо, ви можете зробити якийсь класний gift box і за рахунок цього нормально таки пропушити свої продажі. Якщо ще й персоналізовано десь там щось можна зробити, то взагалі прикольно, тому що їх можуть купувати ці gift box и і в організації, там в компанії, знаєте, подарувати співробітникам щось прикольненьке, типу там можна ще щось персоналізоване. Тому подивіться в цю сторону і нехай у вас все вийде. Якщо цікаво, і ти не в курсі, у нас же є телеграм-чат, в якому 3300 плюс українських підприємців стикаються з такими самими проблемами, як і ти. Один одному більш досвідчені продавці допомагають новичкам. Плюс можеш погортати, подивитись якісь питання, якщо ти новичок, там купа питань, які тобі захочеться задати, які вже з тисячу разів до тебе задавали. Там багато всього цікавого. Залітай, буду радий тебе там бачити. Інколи туди заходжу, раніше там тусувався на постійній основі, зараз, на щастя або, на жаль, часу не вистачає. І телеграм-паблік у нас є, в якому ми публікуємо конкретно для тебе інформацію, якщо тобі в текстовому режимі і в коротких формах зручніше її споживати, там багато корисного як на цьому каналі, так і там. Розвиваємо корисну екосистему для українчиків, підприємчиків. Можеш лайк ще поставити, якщо щось подобається.
Etsy нам постійно каже, а зробіть знижки там на цю дату і на цю дату, типу, <laughs> і щоб ви там встигнули попасти в розпродажі, тому що Etsy робить там розпродажі на пошти, відправляє, особливо там є певні дати, івенти і так далі. Але ми що? Ми з вами постійно говоримо про те, що робимо знижки і так кожен день в магазині, і це важливо їх робити на постійній основі, це класно впливає на просування. Тому не забувайте робити знижки, це просто дуже класно, і маю надію, ви попадете в якусь там класну розсилку і прокинетесь зранку, і у вас буде там 300 замовлень. Було би прикольно. Такі історії реально бувають. Дуже рідко, але бувають. Можливо, спробуйте зробити імейл розсилки. Порада така: хочете використовувати, хочете не. По правилам Etsy, Etsy не хоче, щоб ми використовували імейли клієнтів для розсилок, але ми цим намагаємось трошечки користуватись. Там невеликі розпродажі робимо, тобто у нас же на Etsy є всі замовники, які у нас там були, там всі у нас пошти зберігаються, можна подивитись в особистому кабінеті в десктопній версії. І що? Спробуйте зробити додаткові знижки, можливо, якісь бонуси, подарунки, аби повернути до себе ваших стандартних покупців. А взагалі також класна тема просто підтримувати дружні стосунки з людьми, які у вас купували. Певне, якщо там переписуватись з вашими клієнтами, ми не майстри в цьому, але я знаю, що прям багато є продавців, які на цьому будують взагалі там свій бізнес на Etsy. Просто вам подобається спілкуватись. В Штатах є такий прикол, якщо ви тримаєте зв'язок з людиною там не рідше, ніж раз на 3 тижні, то з вами, в принципі, нормально спілкуються і, знаєте, є така поняття як ввічливий маркетинг. І це типу працює. Можете навіть в особистих повідомленнях якось просто нагадувати про себе, там питати, можливо, якісь товари потрібні і так далі. Як варіант, спробуйте, скажімо, налагодити комунікацію таким чином. Якщо у вас є час, бажання і любов до переписок зі своїми клієнтами. Ну, тільки що, будьте ввічливими, не нав'язуйтесь і так далі. Перед святами що? Раджу вам підняти рекламний бюджет, залишити там найкращі товари, які у вас там мають найкращі конверсії. Тобто там вже не заморачуюсь з тим, щоб тестувати якісь там нові товари, нові гіпотези, а взяти там найкращі товари, плюс там тематичні товари. З точки зору конверсії найкращі товари, плюс тематичні товари, які там підходять супер під ці свята. Піднімаємо рекламний бюджет для того, щоб знову ж таки підняти і конверсію, яка і так буде рости в сезон. Плюс <clears throat> ми продаємо тільки найкращі товари, і ми можемо спокійно собі дозволити збільшити рекламу, не переживаючи стосовно того, чи зайде, там, чи спрацює, чи не спрацює, тому що там той товар уже, наприклад, у нас перевірений. Тому ми цим інструментом користуємося. Якщо у нас обмежений бюджет на рекламу, там новий магазин, ми обов'язково тоді дивимося просто на наших конкурентів, заміряємо цей об'єм ніші в продажах серед наших прямих конкурентів в eRank, там оцей, як він там називається, цей інструмент, ми тут покажемо вам його на монтажі. І просто дивимось, ага, і в момент, коли починаються збільшуватись продажі, вони починають рости. Нам для того, щоб не втрачати свою долю ринку Долю ринку не втрачати, нам бажано збільшити рекламний бюджет для того, щоб отримати і більше продажів, і рости з точки зору долі ринку. Тому яку там стратегію, чи там просто вже наперед збільшувати там бюджет, не парячись стосовно конкурентів, тому що я там собі просто ставлю з запасом і все, типу, на даний момент не парюсь. А от минулого року Славік із минулого такий, ага, це конкуренти, у них типу збільшується кількість продажів і підкручу собі рекламний бюджет, тому що бачу, у мене там відсоток конверсії вже починає рости, тому що сезон більше людей купують, плюс вони там додавали ваш товар в улюблене, слідкували і так далі. Нагадуємо про себе. Тому як саме використовувати цей інструмент, вирішувати вже вам, але я радив би, що його використовувати. І також, коли ви будете робити знижки і розпродажі у себе в магазині, не забувайте, що у нас є оця вкладка маркетинг, Sales and Discounts, і у нас відправляються оці знижки там за додавання в улюблене, favorites, покинуті корзини там і покупцям постійним. Не забувайте, що ваша ця знижка має бути більш цінною, ніж ваша основна знижка в магазині, щоб люди, які зацікавлені вашим товаром, або вже тим паче, які у вас вже купували, відчували свою додаткову цінність для вас. Так, це прикольно. Що нам каже ще Etsy в рамках підготовки до сезону? Кажуть, використовуйте оцей плагін, типу купуй більше, плати менше з цим товаром, купують також. Оце вкладки маркетинг. Ну, ми його радимо використовувати круглий сезон, тому просто можете там оновити цю акцію або включити її, якщо ви її не використовуєте. Її так нещодавно, так пару місяців тому її вже ввели для всіх магазинів. Ми про це вже говорили і нагадую вам ще раз. І нагадую, щоб поставити лайк і підписку було би також непогано під цим відео. Може, дзвоник, щоб більше українських підприємців побачили це відео. І може тобі там наступні відео будуть корисні, ще цікаві. Так що давай, дякую. Респект, повага, кайф. Також Etsy зробив там статтю, які вони в рамках підготовки до сезону, там кожен тиждень, знаєте, типу якісь нові поради. Якщо вам потрібно, знаєте, оце відчуття того, що ми там в тренді з усіма тусуємося і займаємось порадами, там готуємось до сезону, то посилання на ці поради будуть обов'язково під відео. Заходьте, дивіться, там коротенькі поради, які там можна за тиждень інтегрувати. Наступний тиждень Etsy дасть якісь там нові свіженькі поради. Не те, щоб там щось складне або там неймовірно геніальне, але всі ці стандартні речі, які треба робити для покращення своїх продажів в сезон. Тому, якщо що, буде посилання під відео. Також Etsy каже нам про те, що 10 вересня буде прямий ефір в рамках підготовки до сезону, тому, якщо що, підпишіться на нього, скоріш за все, також буду його дивитись, і якщо що, то розкажу вам, але вже з запізненням свою думку про це все. Так що 10 вересня залітайте, посилання залишу вам. Коли ви дивитесь це відео, то сезон вже точно набирає, теги вже набирають, все окей, люди вже шукають подарунки, будь ласка, починаємо використовувати, готуємось до сезону, аби якомога краще поторгувати і потім зустріти Різдво і Новий рік В класному, усміхненому, веселому настрої, чого я вам і бажаю. Нагадую, що війна з цими п***ами продовжується, і якщо вам сподобалось дане відео, для мене буде найкращою вдячністю, якщо ви задонатите будь-яку копійчину на будь-який фонд, якому ви довіряєте. Просто закрили відео, закинули кудись 10, 20, 100 тисяч гривень і всі кайфують. Тому що що? Тому що тільки разом ми всі можемо рухатись до нашої такої важливої для нас перемоги. Також я нагадую, що займатися бізнесом — це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку і до зустрічі.